SNUGPAK Tomahawk. Колір олива. Котики, ви не уявляєте, яка це зручна, легка та тепла куртка. Вона не заважає рухам. Мені дуже приємно. І ви знаєте, про що я. Ті, хто її мають, вже щасливі і в теплі. Рукав регульований, кармани і капюшон. Я вам вже показувала. Хвостик для хвостиків також. Кого ще нема, мусить поспішати, тому що їх обмаль і всім не вистачить. А вони дуже класні.